Слухайте цю молитву з вірою до кінця, і Господь дивовижним чином виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Царю Небесний, Отче Всемогутній, Сотворителю неба й землі, із глибини душі моєї припадаю до Тебе з покаянням і смиренням. Ти дарував нам життя і благословення, Ти обдарував нас образом і подобою своєю і покликав до вічного спасіння у Твоєму царстві. Та я грішний і недостойний часто відвертався від Тебе думками, словами і учинками. Молю Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені всяку провину мою, свідомо чи несвідомо вчинену, онови мене благодаттю своєю, поверни на праведний шлях, щоб у всьому я зміцнювався Тобою і служив Тобі з чистим серцем. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Божий, що з невимовної любові до роду людського зійшов із небес, втілився від Пресвятої Богородиці Діви Марії, ставши досконалим Богом і досконалою людиною задля нашого спасіння. Ти прийняв страждання, хрест і смерть, зійшов у пекло і воскрес на третій день, аби перемогти смерть і визволити нас від гріха. Ти відкрив нам путь до вічного життя та закликав усіх увірувати в Тебе і йти за Тобою, дотримуючись Твоїх заповідей. Припадаю до пречистих ніг Твоїх і благаю, будь милостивим до мене грішного. Стерпи мою неміч і зціли душевні та тілесні рани мої. Вчини, щоб усі бажання і прохання мої звершувалися заради мого спасіння і на благо ближніх, щоб свята воля Твоя сповнювала моє життя та щоб я завжди перебував під Твоїм захистом і покровом. Господи, Ти є джерело всякого добра і милосердя. Зішли Духа Твого Святого, Утішителя і Животворящого, щоб Він просвітив мій розум, сповнив серце моє любов'ю, миром і духовною радістю. Нехай Дух Твій Святий утвердить мене в правдивій вірі, допоможе відкинути марноту пристрасті та гріховні пожадання і навчить ходити дорогою правди й святості. Даруй мені, Господи, розуміння Твоєї волі та готовність прийняти її як найвище благо для мого життя. Згадай, людинолюбче, всі мої добрі наміри і прагнення, якщо вони згідні зі святою волею Твоєю. Нехай благодать Твоя допоможе їм звершитися на спасіння душі моєї та на користь ближнім. Охорони мене від усякого зла видимого і невидимого, від підступів ворожих і наклепів, від недуги спокус, щоб я зміцнений Твоєю правицею залишався непохитним у добрих ділах. Прости, Господи, моє сум'яття й невіри, зміцни мене в православній вірі, яку передали нам святі апостоли, святителі преподобні та всі святі угодники Твої.
Дозволь мені твердо стояти в православній церкві, пильно виконувати Твої святі заповіді, берегти чистоту серця і дотримуватися церковного благочестя. Допоможи мені скрізь і завжди прославляти святе ім'я Твоє, щоб кожен, хто споглядатиме моє життя, звеличував Тебе, істинного Бога, що у Святій Тройці прославляється. Визволи мене, Господи, від усякої образи, гніву, заздрості та недоброго задуму, навчи мене прощати ближнім моїм, як і Ти прощаєш мене, коли я щиро каюся перед Тобою. Даруй мені смирене серце, що є слухняне Тобі й чуйне до страждань інших. Захисти мене від згубного впливу гордині і самолюбства, навчи жертвувати собою задля любові до Тебе й до ближніх. Зішли, Господи, Твоє благословення на всі мої справи, на моє навчання, працю та служіння, на всі шляхи мої, якими я йду. Дай мені сили й терпіння у випробуваннях, щоб не нарікати, а повсякчас дякувати Тобі за все. Зміцнюй у мені дух покаяння, щоб я щодня відкидав гріх, навертався до Тебе і у смиренні серця свого славив безмежну Твою любов і милість. Молю Тебе, Господи, веди мене дорогою спасіння, дорогою молитви і благочестя. Подай мені порятунок, допомогу, захист від усякого зла й спокус. Виведи мене на шлях Твоєї допомоги, благодаті і благословення. Нехай у всьому здійснюється свята воля Твоя, нехай ім'я Твоє буде прославлене, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Вседержителю, Отче милосердя, Ти, що своїм животворним словом сотворив усе видиме і невидиме, Ти, що владою свою тримаєш небо й землю, і повсякчас піклуєшся про кожну душу, почуй нині молитву нашу, смиренно з глибини серця піднесену. Прийми благання і прохання, що приносимо перед Тобою з вірою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всемогутній Владико, згадай про нас немічних і грішних, прости нам провини і недосконалості наші, очисти серця від усякої неправди та лукавих намірів, щоб ми завжди свідчили про Твою благодать у нашому повсякденному житті. Бо тільки Ти є джерелом святості і щедро обдаровуєш милістю тих, хто до Тебе звертається з надією. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти, що зійшов з небес задля нашого спасіння, принісши світові Богозвістку і відкривши нам шлях до вічного життя. Споглянь на нас із небесної слави Твоєї, зміцни слабких, піднеси тих, що впали, утіш скорботних і зневірених. Наповни серця наші радістю, що походить від істинної віри, і навчи нас ревно виконувати волю Отця Небесного, щоб любов Твоя провадила нас дорогами праведності, і нехай у кожному нашому ділі прославляється пресвяте ім'я Твоє.
Духу Святий, Утішителю, що животвориш і пронизуєш усе своєю благодаттю, будь нашим керманичем і натхненням на шляху до святості. Просвіти розум наш світлом божественної мудрості, щоб ми розпізнавали волю Божу серед спокус і труднощів цього життя. Зміцни нашу віру і наповни нас силою терпіння, аби ми в кожну годину залишалися непохитними у благочесті, ніколи не сумніваючись у Твоїх обітницях, і щиро свідчили любов до Бога й ближнього. Владико милостивий, захисти церкву Твою святу від усякого розділення і єресей, даруй єдність усім, хто шукає істини, єднання у вірі, любові, щоб, як єдине тіло Христове, ми прославляли Тебе одностайно і невпинно. Пошли своє благословення кожному священнослужителю, щоб вони в ревності смиренні благовістили Слово Твоє, годували духовною їжею вірну їм паству і оберігали її від ворожих напастей. Поглянь, о милосердний, на нашу вітчизну і на весь світ. Укріпи правителів у справедливості та відповідальності перед людьми і перед Тобою. Наповни серця їхні бажанням чинити добро і вершити правду, а народові пошли мир і злагоду, зціли поранених горем, голодом, недугами і війнами, відверни лихі наміри і просвіти тих, хто блукає в темряві зла. Нехай благодать Твоя огорне кожен куточок землі, щоб множилася правда, милосердя і святість у кожному людському серці. Пресвята Богородице, Мати Христа Бога нашого, Ти, що понад усі створіння звеличена і ублажаєшся всіма родами, заступайся за нас перед Сином Твоїм. Моли Його простити нам гріхи і пом'якшити наші скорботи, веди нас своїми материнськими молитвами до тихої гавані спасіння. Учи нас жити в покорі та довірі до Бога, щоби ми, наслідуючи Твою лагідність і слухняність, зросли в любові й гідності перед обличчям Господа. Покірно благаємо Тебе, Владико життя і радості, даруй нам силу перемагати власні пристрасті і немочі. Нехай у тиші наших сердець ніколи не згасає полум'я молитви, а вустами нашими нехай завжди лунає хвала Тобі, нашому Богу і Спасителеві, який живе й царює повіки у невимовному сяйві свого царства. Так молимося ми, бо віримо в Твою безмежну любов і покладаємося на Твою всемогутню десницю. Прийми ж цю молитву, що виголошуємо з покаянням і вдячністю, і освяти нас, щоб ми віддалялися від усякого гріха і лукавих задумів, істинно служачи Тобі одне одному, бо Ти є Бог наш, і ми діти Твої, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Царю і Викупителю світу, який з безмірної любові до нас зійшов на землю та прийняв хрест задля нашого спасіння, Тобі, Господи Ісусе Христе, смиренно приносимо похвалу.
Ти своєю всемогутньою рукою мудро ведеш усе творіння до вічного життя, зглянься на немочі наші і обдаруй нас милістю Твоєю, щоб ми з подякою взивали. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Ангели на небесах безперестанно славлять Твою велич, а ми грішні, дивуємося Твоєму смиренню любові. Ти зволив прийняти людське тіло, щоб нас, занепалих, піднести до неба. Силою іпостасного з'єднання Ти обожествив людську природу і відновив наше єство. Тому з глибини серця взиваємо. Ісусе, який безмірною любов'ю охопив увесь світ, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, який прийняв на себе тягар наших гріхів, даруй нам щире покаяння. Ісусе, який вилікував наші духовні недуги, визволи нас від усякої пристрасті. Ісусе, який вчинив нас співучасниками небесної слави, провадь нас до Царства Твого. Ісусе, який простягаєш свої руки до кожного з нас, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, серце якого є безмежним океаном милосердя, прийми нашу смиренну молитву. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Побачивши, як Ти, Господи, прийшов до Йордану від Іоанна, щоб прийняти хрещення, небо відкрилося, і Дух Святий зійшов у вигляді голуба, а голос Отця свідчив про Твоє божество. Так Ти об'явив себе світові, щоб кожен пізнав у Тобі Спасителя і Месію, та зі страхом і радістю виголосив Алілуя. Неможливо ангельському розуму осягнути таємницю Твого втілення, однак Ти кличеш нас із вірою приймати цю спасенну істину. Ти став Сином людським, щоб ми могли стати дітьми Божими. Тому у вдячності взиваємо. Ісусе, який святим хрещенням явив нам початок нового життя, онови нас Духом Твоїм. Ісусе, який з Отцем і Святим Духом єдиносущний, будь прославлений нині повсякчас. Ісусе, який голосом Отця названий улюбленим Сином, утверди нашу віру. Ісусе, який водами Йордану освятив творіння, освяти наші душі. Ісусе, який відчинив небесні двері благодаті, веди нас шляхом святості. Ісусе, який кличеш грішників до покаяння, даруй нам мужність у боротьбі з гріхом. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Сила Твоєї любові явилася, коли Ти проповідував Євангеліє Царства. Ти зціляв хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів, навчаючи людей правдивої свободи від гріха та неправди. Дивлячись на Твоє милосердя до кожного стражденного, ми з подякою взиваємо Алілуя.
Ти, Господи, прихилився до всякої скорботи й недуги. Ти торкався очей сліпих і відкривав їм світло. Ти піднімав розслаблених і дарував їм радість духу, Ти очищав прокажених і повертав їм гідність. Тому з довірою благаємо. Ісусе, який прийшов покликати неправедних, а грішних до спасіння, помилуй нас. Ісусе, який поглядом любові проникаєш у глибину серця, вилікуй наші рани. Ісусе, який береш на себе наші терпіння, навчи нас співчувати ближнім. Ісусе, який долаєш владу лукавого, звільни нас від його тенет. Ісусе, який терпеливо провадиш нас до свого світла, знищи в нас усяку гординю. Ісусе, який годуєш нас живим словом своїм, насити наш голод за правдою. Слава тобі, Ісусе, Сину Бога живого. Бурхливі хвилі земних випробувань прагнуть похитнути нашу віру, але ти, як колись учням на Галілейському морі, простягаєш руку допомоги і промовляєш: «Не бійтеся». Тому, рятуючись у тобі від бурі сумнівів і пристрастей, взиваємо «Алилуя». Коли буря охопила човен твоїх учнів, ти встав і наказав вітрам стихнути, виявивши свою владу над створінням. Так і наші душі, розбурхані спокусами, втихомир своєю всемогутньою десницею, щоб ми з упованням промовляли. Ісусе, який джерело миру спокою, обдаруй нас тишею серед тривог. Ісусе, який не покинув учнів у небезпеці, будь нам надійним прихистком у випробуваннях. Ісусе, який наказом втишив стихію, допоможи нам упокорити наш сумнів і страх. Ісусе, який випробовуєш нашу віру, вчини її непохитною. Ісусе, який бачиш наші тривоги, наповни нас мужністю і впевненістю в Тобі. Ісусе, який перетворюєш темряву на світло, просвіти нашу дорогу до спасіння. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога живого. Ти, Ісусе, покликав до себе всіх зморених і обтяжених, обіцяючи їм спочинок. Ярмо Твоє благим, а тягар Твій легким для тих, хто з вірою віддає Тобі своє серце. Тому просимо, звільни наші душі від суєти, щоб ми з радістю взивали «Алилуя». Споглянувши на нас, виснажених життєвими клопотами і гріхами, Ти, милостивий Господи, простягаєш свої обійми, бо Ти є добрий пастир, який віддає своє життя за овець. Зі смиренням благаємо. Ісусе, який кличеш нас із долини гріха до світла своєї істини, піднеси наш погляд до неба. Ісусе, який несеш на раменах заблукалих, візьми нашу неміч на себе. Ісусе, який нікого не відкидаєш, хто з вірою до Тебе приходить, зміцни нашу надію. Ісусе, який довготерпінням чекаєш на наше покаяння, зворуш наші зачерствілі серця.
Ісусе, який бачиш кожну думку нашу, очисти нас від суетних помислів. Ісусе, який благословляєш нашу добру волю, вчини нас вірними виконавцями Твоїх заповідей. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Проповідуючи людям, Ти об'являв таємниці Царства Небесного через притчі, вказуючи шлях до істинного преображення і свободи у благодаті. Тому і нині просвіти наш розум і утверди серце в Твоїй правді, щоб ми завжди співали Алілуя. На кожному місці Ти насичував голодні душі словом істини, навертав серця до покаяння і відкривав їм двері благодаті. Хоча наша віра слабка, знаємо, що Твоє слово сильніше за гріхи відчай, тому з трепетом виголошуємо. Ісусе, який Євангелієм своїм даєш надію всьому світові, охорони нас від зневіри. Ісусе, який сієш у людські серця насіння царства, захисти наші душі від будь-яких гріха. Ісусе, який притчами просвітив духовне невігластво, навчи нас мудрості духовної. Ісусе, який бачиш убогість нашого серця, наповни нас своєю благодаттю. Ісусе, який спрямовуєш наші кроки на дорогу правди, зміцни наш дух. Ісусе, який упокорюєш гордих і підносиш смиренних, даруй нам чисте і покірне серце. Слава тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Жадаючи об'явити повноту своєї любові, Ти встановив тайну Євхаристії, давши нам своє тіло і кров, як поживу для життя вічного. Через причастя Тобою ми єднаємося з Тобою, оновлюємося і зростаємо в святості, співаючи Алілуя. На таємній вечері, знаючи, що твій час близько і ти відійдеш до Отця, ти доручив нам заповіт любові у пречистій Євхаристії. Зі страхом і радістю приймаємо цей невимовний дар, взиваючи. Ісусе, який себе даєш нам у хлібі і вині, відкрий наші серця для прийняття Тебе. Ісусе, який очищуєш сумління наше, щоб ми достойно приступали до Твого престолу, помилуй нас. Ісусе, який таїнственно освячуєш причасників, збережи нас у своїй благодаті. Ісусе, який заповів нам любов, навчи нас любити Тебе і ближніх. Ісусе, який обмиваєш наші гріхи своєю кров'ю, даруй нам істинне покаяння. Ісусе, який перевершиш усяке людське розуміння, утверди нашу віру в Твою реальну присутність. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Дивне й незбагненне таїнство звершилося на Голготі. Ти, непорочний агнець, приніс себе в жертву за гріхи всього світу. Хрестом Ти переміг смерть, а воскресінням відчинив нам врата раю, щоб кожен, хто вірує, співав Алілуя. Розіп'ятий між двома розбійниками, Ти, Господи, простив своїм убивцям, навчаючи нас прощати ворогів. Твоєю кров'ю ми обмилися від прокляття гріха й смерті, тому з любов'ю взиваємо. Ісусе, який своїм хрестом принизив зарозумілість ворожу, впокорю і нашу гординю. Ісусе, який підніс нас на небо своїми ранами, зціли наші душевні недуги.
Ісусе, який простягнув руки на хресті, обійми усе людство своєю любов'ю. Ісусе, який знаєш біль страждання, утіш тих, що плачуть і знемагають. Ісусе, який своєю кров'ю змив провину світу, зроби нас гідними носіями Твоєї благодаті. Ісусе, який своїм воскресінням зруйнував владу смерті, введи нас в життя вічне. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Своїм воскресінням Ти знищив пекло і подолав владу темряви. Ти явився своїм учням, щоб підтвердити перемогу над смертю, і благословив їх проповідувати Євангеліє по всьому світу. Радіючи Твоїй перемозі, взиваємо Алілуя! Велика радість охопила жінок-мироносиць, коли вони побачили порожній гріб і почули від ангела звістку про Твоє воскресіння. Цією ж радістю Ти наповнив серця апостолів, дарувавши їм мир, сповни і нас радістю воскресіння, щоб ми із ревністю промовляли. Ісусе, який воскрес і дарував нам нове життя, зміцни нашу віру у Твою всемогутність. Ісусе, який явив диво порожнього гробу, прожени нашу зневіру. Ісусе, який миром своїм наповнив серця учнів, даруй і нам Твій мир. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого. Вознісшись на небо, Ти не покинув нас, обіцяючи послати Духа Утішителя. І ось у Сіонській горниці Дух Святий зійшов на Твоїх учнів, і вони сповнилися силою з висоти, щоб нести Євангеліє до країв землі. Так і нам, Господи, пошли благодать Твою, щоб ми співали Тобі Алілуя. Під час Твого Вознесіння Ти благословив учнів, і вони з радістю повернулися до Єрусалима, очікуючи приходу обіцяного Духа. Сподоби й нас прийняти Духа істини й сили, щоб у кожному нашому слові та ділі прославляти Тебе. Ісусе, який відкрив дорогу на небо, надихни нас невпинним прагненням до Нього. Ісусе, який сидиш праворуч Отця, заступайся за нас. Ісусе, який послав Духа Утішителя на апостолів, зійшли Його і на нас, щоб ми не зблудили. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Знаючи нашу гріховність і слабкість, ми припадаємо до Тебе, всемилостивий Спасе, Ти прийшов, щоб зцілити розбитих серцем і повернути надію безнадійним. Почуй нас, утіш скорботних і зміцни занепалих, щоб з оновленою душею співати Алілуя. Ти бачиш усі наші болі і пристрасті, знаєш кожну сльозу, що падає з очей твоїх дітей. Не залишаєш нас у самотності, а тихо промовляєш у серці: не бійся, я з тобою. Тому благаємо. Ісусе, який зглядаєшся на тих, що впали, піднеси нас свою благодаттю. Ісусе, який одягаєш нагих у шати праведності, одягни і нас у світло Твоє. Ісусе, який лікуєш розбиті серця, утіш усіх скорботних і зневірених. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого.
Прославляючи Твоє святе ім'я, Ісусе Христе, ми покладаємо на Тебе всю нашу надію. Ти Альфа й Омега, початок і кінець, Ти двері, через які входять праведники, Ти світло, яке проганяє темряву сердець. Навчи нас, Божественний Учителю, щоб ми ніколи не переставали взивати до Тебе. Алілуя. Ти кажеш, я є путь, істина і життя кожній душі, яка прагне спасіння, благодаттю своєю веди нас, щоб ми не ухилилися ані праворуч, ані ліворуч, але йшли за Тобою, взиваючи. Ісусе, який кличеш кожного на ім'я, допоможи нам відповісти на Твій поклик. Ісусе, який відкриваєш таємниці царства смиренним серцем, звільни нас від лукавства. Ісусе, який насичуєш голодних правдою, відверни нас від оманливих наук світу. Ісусе, який подаєш духа благочестя, укріпи нас у молитовному подвигу й добрих ділах. Ісусе, який береш на себе наші гріховні немочі, підніми нас, коли падаємо. Ісусе, який даєш життя вічне тим, що вірують у Тебе, не позбав нас радості перебувати з Тобою. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого. О всеблагий Ісусе, прийми це смиренне моління, яке з глибини серця приносимо Тобі, заради Твоєї безмежної любові та милості веди нас дорогою спасіння, щоб у цьому житті прославляти Тебе у вічності, радіти зі всіма святими, безперестану виголошуючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всеблагий Ісусе, прийми це смиренне моління, яке з глибини серця приносимо Тобі, заради Твоєї безмежної любові та милості, веди нас дорогою спасіння, щоб у цьому житті прославляти Тебе і у вічності радіти зі всіма святими, безперестану виголошуючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всеблагий Ісусе, прийми це смиренне моління, яке з глибини серця приносимо Тобі, заради Твоєї безмежної любові та милості, веди нас дорогою спасіння, щоб у цьому житті прославляти Тебе у вічності, радіти зі всіма святими, безперестану виголошуючи Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели на небесах безперестанно славлять Твою велич, а ми грішні дивуємося Твоєму смиренню і любові. Ти зволив прийняти людське тіло, щоб нас занепалих піднести до неба. Силою іпостасного з'єднання Ти обожествив людську природу і відновив наше єство. Тому з глибини серця взиваємо. Ісусе, який безмірною любов'ю охопив увесь світ, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, який прийняв на себе тягар наших гріхів, даруй нам щире покаяння. Ісусе, який вилікував наші духовні недуги, визволи нас від усякої пристрасті. Ісусе, який вчинив нас співучасниками небесної слави, провадь нас до Царства Твого. Ісус, який простягаєш свої руки до кожного з нас, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, серце якого є безмежним океаном милосердя, прийми нашу смиренну молитву. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого!
Непереможний царю і викупителю світу, який з безмірної любові до нас зійшов на землю та прийняв хрест задля нашого спасіння, Тобі, Господи Ісусе Христе, смиренно приносимо похвалу. Ти своєю всемогутньою рукою мудро ведеш усе творіння до вічного життя, зглянься на немочі наші і обдаруй нас милістю Твоєю, щоб ми з подякою взивали. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога Живого! Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти, який задля нашого спасіння благозволив прийняти людську природу, прийми це щире моління від нас, недостойних слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам духа покаяння і любові, просвіти наш розум і зміцни серце, щоб ми повсякчас перебували в єдності з Тобою. Захисти нас від спокус лукавого, втихомир бурю пристрастей, зціли недуги душевні й тілесні. Сподоби нас стати спадкоємцями Твого царства, щоб разом із ангелами всіма святими прославляти Твоє пресвяте ім'я з Отцем Твоїм і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.